Друзі, всім привіт! Вітаємо на моєму каналі у новому відео. Вас вітаю я, Іра, і моя сестра Маріна.
Всім привіт знову.
Друзі, сьогодні у нас будуть сліпі затести, коли я буду намагатися вгадати свої аромати. Ми вже записували таке відео. Перша частина була про те, як Марина свої враження виказувала до тих чи інших моїх парфумів. Хто не дивився, то обов'язково подивіться. Цей раз я буду намагатися, як я вже казала, вгадати свої аромати. Колись ми вже так само записували таке відео, я майже нічого не вгадала. Ну, це для мене це цікавий такий досвід. Це не відео не для того, щоб я щось вгадала, а для того, щоб просто на осліп сказати якісь враження, да?
Відчула щось.
Тому що, ну, так як ароматів дуже багато, я сумніваюся, що щось вгадаю. Коротше говоря, я відвертаюся, Маріна буде там наносити. Марін, ти спочатку, звичайно, покажи в камеру флакон, <clears throat> як виглядає.
Да. Ой, я так люблю це робити. Відкриваю цю шафу, а там все таке гарнесеньке.
Да, Маріна тут зайшла в мою кімнату, відкрила шафу і сама собі там шукала аромати. Я не знаю, по якому, точніше, я знаю, по якому принципу.
Тримай.
По її вподобанням, просто чисто візуалу.
Да, да.
Ну, це інжири. Інжири з персиками. Угу. Це класний аромат. Свіжий такий літній.
Дай теж.
Ну, у мене просто стільки багато інжирів. Я могла би подумати, що це Лучано Сопрані Фіго Песка, тому що тут більше персиків, ніж інжирів. Або Фіго ді Амальфі, але хоч, ну, скоріше ні, тому що там все ж таки більше цитрусів. Тут я не відчуваю багато цитрусів. Тобі чим це взагалі пахне?
Солодкими фруктами.
Фруктами. Мені от пахне інжиром і на затворках абрикоси
Угу. Да. Абрикоси там є.
чи персик.
Ніби косточка абрикосова, щось таке.
От. Ну, я не любитель абрикос, у мене мало таких ароматів. Все, що зараз я можу згадати, це фіко песка, тому що там, в принципі, і інжир, і абрикос. Ну, показуй, що це. А, це agapі. Сказитись треба. Це, ти показувала, окей. Це, взагалі-то, маракуя.
Ну, фрукти.
Я в шокі. Ну, для мене це настільки явно, очевидна маракуя завжди була, коли я отак дивлюсь на цей флакон. А коли я закрила очі, то для мене це інжир з персиком. І що саме приємне для мене, я не відчула тут жодного спітнілого якогось моменту. Ти не відчуваєш? Бо для мене це таке ніби як несвіжа футболка, от раніше була. Ні? Є щось?
Ні.
<laughs> Блін. Того, що ну, от раніше я просто це відчула. Зараз я цього не відчула. Мені було дуже приємно.
Ти от сказала і точно.
Інжирно.
Подухалась, понюхала футболочку.
Ну, типу, така, не дуже така смердюча. Ну, типу, вийшла кудись в магазин, там 20 хвилин приходиш, ну, футболка вже все одно не свіжа.
Да. Да.
Ну, коротше. Але зараз я такого не відчула, для мене зараз це дуже приємно і клас. Ура!
Тому що я завжди цей аромат боялась носити через ось цю спітнілість, так сказати.
Ага, показую, показую, показую.
Да, покажи спочатку на камеру флакончик, як виглядає. Мені дивно, що я відчула тут якісь персики абрикоси. Бачиш, взагалі не вгадала маракуї.
Тримай.
Да, це класний аромат. Ти знаєш, я от подивилася на серветку, тому що я подумала, може, це якийсь Atelier des Ors, тому що вони бризкають золотом.
Угу.
Ти поняла?
Угу.
Ну я тут золота не бачу, бо воно мені щось таке схоже.
Я тобі таке не підсуну, що ти.
Таке щось гостро солодке.
Шлейф приємний такий пішов.
Дуже таке прям, ой, воно таке мені знайоме, але це щось таке вечірнє, східний аромат. Я би прям зараз його носила. Він мені так сподобався.
О, якась не ваніль.
Правда? Ну мені тут кориця, ваніль, можливо, боби тонка.
Коріця, щось таке. Дуже гарний.
І тут фрукт якісь такі зажарені. Блін, такий обалденний аромат.
Дуже гарний. Показуй?
Да. Тонка. Ну, бачите, я сказала боби тонка. Це одна фірма, ти поняла?
Ні.
<laughs> Вона не поняла. Це знову Le Couvent Tonka. Закрий глаза. Все. Тому що, я не знаю, камера не фокусується, якщо вона знає, якщо очі відкриті. Блін, класний аромат, да, дорогий.
Дорогий він?
Ця лінійка дорога.
Дуже гарний.
Десь оця сотка десь біля 4 тисяч стоїть. Ну, це мені подарувала Ніна. І вона мені запропонувала обрати так аромат, який мені до вподоби.
Яка добра Ніна.
Я обрала цей. Я б взагалі не могла обрати серед них. Було декілька ароматів оцих чорних. Я не могла просто брати, настільки вони шикарні.
Угу.
Він шикарний, він мені зараз такий східний.
Дуже гарний.
Я от прям зараз би його носила в спеку, якої нема. Ми все очікуємо, що буде якесь потепління, да, що літо все ж таки до нас прийде. Не забудь показувати на камеру, да?
Показую.
Класна тонка. Вже два аромати від Le Couvent. Ну, ви знаєте, реально класний бренд і класні аромати.
Тримай. Ой, я, да, сюди. <laughs>
Сюди. Ну, це вже щось дуже таке тихе, спокійне. Я би подумала, що це Ангел Дуст, але ти не могла його сюди взяти, напевно. Той, який ти сказала старьо в попередньому відео.
Ні, це не воно.
Ну, це щось наподобі. Це сандал. Це деревина суха і сандал укропний, типу такий і вершковий. Тут ніби от така суміш. Він дуже спокійний, він комфортний так само. Тому він мені нагадує Parisian Musk, коротше говоря. Parisian Musk він мені нагадує Angel Dust. От якісь такі мускуси прозорі, аромат настільки якийсь тихий, ну порівняно з попереднім, він такий спокійний.
А ну дай.
Як хмаринка.
Да, як хмаринка, тобто немає якихось таких нот, які можна тут виділити. Ну, для мене це все ж таки, для мене це все ж таки сандал. Да, це Sunny Side Up, сандал з якоюсь перчинкою. Ну, він реально схожий на Parisian Musk. Я хотіла сказати Santal Blanc, але це не Santal Blanc. Santal Blanc від Van Cleef, він насичений. Ну, це аромат в одному ключі, типу Parisian Musk, Sunny Side Up, Santal Blanc від Van Cleef. Вони в одному ключі, але Santal Blanc, він насичений, він такий потужний. Цей,
Легкий такий.
ну, такий невагомий, да? От просто аромат на щодень, коли надо нікого не вражати, нікого не дратувати і взагалі не привертати ніякої особливої уваги.
Угу.
Але він буде відчуватись. Ну, це молекули, бачите, я сказала, що ну, сандал там є.
Тримай.
Мускуси. Ти як я. Спочатку я, потім ти я.
Да-да-да. Тобто довго чекається серветка.
Ну, це такий солодкий, простуватий. Ну, зараз же ні. Ні. О, він гарний.
Почекай.
Він дуже гарний. Він розкривається так красиво. Це якийсь, можливо, це Urban Scent, можливо. Тому що от я пам'ятаю, що коли я познайомилася з Urban Scent, він мені спочатку, боже, що це, яке недорозуміння. Ну він починає розкриватись і такий гарний. Можливо, це він. Аромат якийсь новий в моїй колекції, тому що я його мало носила. Я не пам'ятаю його. Приємний. Дуже приємний, якийсь такий фруктовий. А тобі? Боже, це взагалі ваніль. Angel Schlesser Opulent Vanilla. Блін, я завжди хвалю цей аромат, і він реально класний. Він на серветці якийсь не такий, як от на шкірі. Це клон на Vanilla Sex від Тома Форда, прямо дуже схожий. Дуже класний аромат. Але на шкірі він розкривається якось більш багатокомпонентніше, багатогранніше, густо, насичено. Тут він якось так єле-єле набирає оберти.
Мені якась жуйка.
Дуже тяжко розкривається на серветці. Ну, спочатку мені взагалі здалося щось просте таке, а потім, ну, розумію, що все ж таки йому треба розкрити, йому треба час. Класний аромат, але, ну, не показав себе на цій серветці, на жаль. Opulent Vanilla. Схожий на Vanilla Sex від Тома Форда. Ну, прям реально схожий.
Так. Угу.
Можна?
Я залишила відкрите вікно, можливо, ви будете чути якісь звуки, тому що ну, неможливо пшикати і... О, це... Ну, хотіла сказати, що це шипер, але навряд чи. Це таке щось от підгнивше. Подуставші цвіточки. Да? Да, блін, я таке дуже люблю. Хто дивиться мене давно. Ну, в мене декілька таких ароматів. Один ти вже колись брала, мені здається, на сліпий затест. Essence Rare від Houbigant. Але це навряд чи він, це щось нове. А може і він. Це квіти. З от тим моментом увядання, з моментом такої застоявшоїся води. Чуть-чуть, чуть-чуть.
Да.
Да? Чуть-чуть тут такий момент. Я би могла подумати на якийсь амуаж, але застоявшася вода — це тільки міфи, але це не міфи.
Гарний. Такий.
Він жіночний, статусний, дорогий, дорослий аромат.
Старенький.
Да, аромат дорослий.
Угу, да.
Ну, показуй, що це? Дуже класний. О, це Герлен, містичний ліс, якщо, чи, ну, я не знаю, як правильно перекласти. Ось так от виглядає. Клас, я тут не пізнала троянду. А для мене це аромат для троянди. Коли я на нього дивлюся і нюхаю, то це для мене така темна лісова троянда. Аромат дуже багатогранний, такий класний.
Угу. Гарний, да.
Шикарний аромат.
Я вже собі знову фаворитики вибираю.
Ти вибираєш фаворити, хорошо. Потім скажеш, які в тебе будуть фаворити, аутсайдери.
Да, я вже два вибрала.
Ну, тому що Маріна ж теж ці аромати всліпу обирала, ви розумієте? Вона обирає по флакону, по візуалу. Не нюхаючи. І зараз ми нюхаємо разом.
Угу, все.
Так, ну це вже солодке. Ну, все рівно клас. Це, як, знаєш, мені зараз чим пахне? Тістом дрожжовим на здобу. Типу солодким. Угу. Ну, тісто на паску якусь піднімається з якимись сухофруктами, ні? Є тут дрожжове, ну це здоба. Тісто здобне, ні?
Да, з цукатиками.
Сука, звідки ці асоціації одразу, моментально приходять в голову? Якась раз і все. Ну, в мене такого нема. Ну, типу, значить, це просто моя фантазія зараз малює це дріжджове тісто. Ну, таке щось. Блін, наскільки цікаво всліпу нюхати свої аромати. Воно не таке потужне, як мені би хотілося, до прикладу. Він, мені здається, не такий супершлейфовий.
Очі тобі одне кажуть, а коли ти інші чуття.
Да. Ну, це якісь фрукти, квіти, можливо, якісь там абстрактні, особливо ні. Все ж таки для мене це фрукти якісь, можливо, сухофрукти. Ну, от як в здобному тісті. Кафе Шантант, с ума сойти. Боже, це ж ваніль.
Ну, зараз тільки мої очі побачили цей флакон, все, у мене одразу паралель з белужньою шкірою від Guerlain. Ну да. Класна така темно-вишнева ваніль. Ну тут темна чорна вишня чи черешня заявлена. Тут от мені якась алкогольність, якась легка шоколадність, оце вишня. І, звичайно, ваніль. Все на чолі з ваніллю. Класний аромат.
Дорогий?
Ну, не дешевий. Ну, не супер дорогий, нормальний, типу. Десь, я думаю, до 3000 його можна взяти. Напевно. Можливо, зараз вже 3,5.
Так, наступний.
Такий пшик мощний, я почула.
Да.
Не?
І взагалі, я тобі хочу сказати, що це мощна банка на
Мощна банка? О, це вже якийсь этот, підсказка, да.
подсказка.
Банка мощна, а запах де він? Буде? Таке щось солодкувате, фруктове. Боже, це якась чорна смородина, можливо. О, кислуваті такі фруктики, знаєте, типу. Ну, тут я могла би подумати, що це маракуя. Таке кисловате, типу маракуя. І вот эти сладкі апельсини. І смородина, можливо. Тут є така характерна кислиночка, от яка притаманна маракуї. Дуже класний фруктовий аромат. Ну, я думаю, в мене багато фруктових ароматів, тому що я люблю фрукти і ягоди. Це не те, щоб фрукт, це ягоди. Ну, окей, маракую я почула. Почула смородиновий якийсь відтінок. Я почула маракую в першу чергу. Ну, в мене маракуї раз-два і ні, у мене одна тільки маракуя, може дві.
Щось таке є, да, от агрус, черніка, смородина, от щось таке, да.
Ну, от якісь ягоди, ягоди різні. Класний.
Хоча маракую я не чую тут.
Боже, яке приємно, давай. Дуже красивий. О, Боже, це Trussardi! Це собачка Trussardi Le Vie di Milano і Vico Livia Fiori Chiari. Це, типу, вона така не коричнева, не поймеш яка. Самий недооцінений, мені здається, у всій лінійці. Тому що це, коли я дивлюсь на цей аромат, читала відгуки, то це ж, типу, аптечні трави, календула.
Угу.
Понімаєш? Якась, можливо, засушена ромашка. А в итоге, на осліп це маракуя, смородина, агрус, всі сюди ягоди лупанули, тут їх взагалі нема мені. Тут просто тут є алкогольність.
Ромашку чую вже.
Да, і ромашка, ну зараз теж чую ромашку.
Угу.
Календула, я її взагалі не вгадую, как би, в ароматах. Це не та квітка, яка от росте, що я можу понюхати, я погано її, как би, понімаю.
Ну, я все рівно відчуваю якусь ягідність. Маракуя. Не знаю, тут є якась алкогольність і ось ця календула. Ну, щось воно мені щось таке показалось.
Так.
Класний аромат. Я його купила, тому що він недооцінений у цього бренда, мені здається. Багато кому він не подобається. У нього невисокий рейтинг, але аромат класний. Мені подобається всліпу нюхати.
Все.
Це щось таке.
Ага.
Нової грані. Ну, це шкіра, дим.
Це мені знов осінь зразу перед очима.
Це щось. Ой, це араб якийсь. Може, це той кінь, ні? Чорний, не кінь? Кінь?
Да.
Він мені так подобався, цей кінь, але я ним так напилася, що я потім від нього просто. Це маща. Ну це класний аромат насправді. Він такий чоловічий, осінь десь, да? Він такий осінній, зігріваючий.
Але є дуже подібних багато. Оці смоли, оце все.
Ну, тому це аромат, типу, в стилі Лаудано Нейро. Ще хотіла щось сказати, але вилетіло з голови.
Щось в мене навіть вдома ти мені давала щось таке.
Типу афганця, да? От таке димне, копчене, от палять листя, горить трава, от це все гарь.
Угу.
Гарь. Я його носила з задоволенням минулому році, але все. Я від нього втомилася, я його більше не хочу.
Так, два залишилось.
Він дуже насичений, дуже такий постійно довго сидить, стійкий аромат тому.
Так, стільняшечку беремо. Все. Угу.
Так, а що ж це таке? Щось таке знайоме? Ну, він дивний. Кислуватий. Ну, тобі що, чим пахне?
Солодким чимось.
Солодким? Мені не дуже солодкий. Мені от якась кислуватість в ньому така прокисшість чуть-чуть. Ну, не знаю, що це. Щось приємне. Ну, таке. Це сухофрукти. Це шкіра. Це шкіра, це теж якийсь араб. Це сухофруктна шкіра. Да, може, це той араб Аль-Харамейн, я не пам'ятаю назву тільки. Так, як фля? Ні. Портобело. Портобело від Ликове. Це вже третій лиховен сьогодні. <laughs> Портобело.
Гарненький такий.
Сухофруктами мені пішло. І шкіра. Я не пам'ятаю взагалі піраміду, але цей аромат мені колись дуже сподобався. Я його дуже хотіла, але я його носила, все. Він такий туди на прохолоду.
Угу.
Да, от я чомусь шкіру відчула і сухофрукти якісь.
Так, останній.
Дуже багато чорних флаконів ти понавибирала сьогодні.
Да. На десертик. О.
Це останнє вже зараз, да?
Да.
Угу.
О, да, пахне. Хорошо пахне. <laughs>
Ні.
Ні?
Це щось таке, як ти кажеш, стародавнє. Це якийсь вінтаж. Боже, це тубероза. Або жасмин. У мене такого мало. Ну, типу, в мене є восьмий опус. Ну, там вообще, там моща такий жасмін, просто жесть. Це не воно? Ну, це старе щось. Ну, типу, вінтажне, не сучасне. І мені пахне чи жасмінами, чи туберозами, типу білими квітами, які я не люблю.
Да, жасмін. Мені теж пахне.
Жасмін. Тут він просто не солодкий. Розумієш, жасмін, ти казала, де тобі той жасмін причувся в минулому відео, я вже не пам'ятаю, який аромат. Там він був солодкий. Якщо жасмін липа.
А, липа, липа той.
Якщо він солодкий жасмін, такий нормальний, не пересолоджений, мені подобається.
Довгенький.
Ну коли він уходить в цю гіркоту, типу ледь індольність, туберозність. А, це Journey. Це бензиновий жасмін з... Journey – це дуже дивний аромат, тому що він відкривається від солодких абрикосів до бензинового цього жасмину.
Це не він.
Зараз це як Journey пахне. Краще вже стало. Це Journey!
А, да?
<laughs> Це не він каже. От же ж написано Journey. Да, цей аромат, боже, це такий хамелеон. Я його нещодавно носила, просто кайфувала від нього. А на сервет?
Йому ти по звуку кришечки зрозумієш.
То в мене багато.
Вона раз і притягнулась.
У мене багато магнітних кришок. Це магнітна кришечка, багато магнітних. Да?
Дуже мені нравиться їхня колекція така, такі всі гарненькі.
Подача. А може тобі подобається, да?
Угу.
Ну, вони всім подобаються. А ви знаєте, да. От жасмин одразу зараз починають пробиватися солодкі абрикоси. Жасмин залишається, але починають виходити ці солодкі абрикоси.
Залишається.
Це дуже цікавий аромат, він супер хамелеон, і цей аромат не терпить прохолоди, він хоче спеки. Тоді більше виходить медового, такого солодкого жасмину, не от такого, який йде в туберозність, солодкого жасмину, солодких абрикосів, таких аж тече. Дуже примхливий парфум, але красивий. Зараз вже дуже гарний за рахунок ось цих солодких абрикосів. Прекрасний, ура! Потрясний. Так, хорошо. Маріна, давай три аутсайдера, чи два, чи один, байдуже.
А, аутсайдера.
Аутсайдера, а потім фаворита. Або навпаки.
Фаворити. Три.
Три фаворита, друзі, показують. Це Journey. Це у Маріни, кому цікаво. Це Guerlain, ось цей от містичний ліс, чи хто він там. І Tonka від Le Couvent. От, будь ласка, три фаворита у Марини.
Да.
Вони класні, такі густі, дорослі, це дорослі аромати.
Дуже класно. Виросли.
Окей. Ті, які категорично не сподобались, ну, якщо, можливо, один чи два.
Я не знаю, от, да, так що
Всі, в принципі, сподобались, да?
Немає аутсайдерів.
Вже не пам'ятаю.
Неужели? Неужели? Все сподобалось, да? Кінь теж тобі сподобався?
Більш-менш, да. Ну, він такий осінній, він просто. Вже я щось таке чула, нема щось в ньому такого.
Не унікальний.
Да.
Він не унікальний. Ну, кінь теж сподобався. Він класний, просто я не так перенаситила, що я його вже не хочу. Все, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підтримайте нас вашими вподобайками, і ми спробуємо ще через год записати таке відео. <laughs> Дякую, що були з нами.
Да.
Бережіть себе, друзі. Всім па-па.
Пока.